В цьому ролику я тобі покажу, як можна використовувати Chat GPT, щоб покращити комунікативні навички під час живої розмови. Ні, не так. Під час штучної живої розмови. Привіт! Мене звати Марина, я English-тічерка в Solid English School, і я тут, щоб покращити твої знання англійської мови. Найголовніше, що я хочу сказати, в роботі з Chat GPT дуже важливо побудувати правильну структуру промпту, тому що це дозволяє отримати саме те, що потрібно. Якщо ти почнеш розмову і просто напишеш "Hi, let's talk about movies", ти можеш отримати багато непотрібних слів та довгий список пояснень.
For example, not everything could be half of something, which is still something, and therefore not nothing.
Тому правильно структурований промпт – це перше, що потрібно. Я хочу покращити комунікативні навички англійської. І що мені потрібно? Співрозмовник, який буде вести зі мною бесіду, який не буде надто багато говорити, а навпаки буде пушити мене і ставити потрібні запитання. Тож уважно подивись, що я вписала в промпт. Role. Chat partner practice for Marina. Так, я хочу, щоб наш чат був персоналізованим. Topic – Work-life balance. Тут можеш написати все, що цікавить саме тебе. Style. Casual, respectful, not too enthusiastic or flowery. Тобто буденна розмова без складно побудованих речень та без довгих пояснень. Steps. Initiate with a topic-specific question. Wait for Marina's question. One answer at a time. Maintain a balanced conversation. Також я написала приклад розмови. Коли ти все це пропишеш та отримаєш відповідь «Окей», Let's get started – це мій ключ для початку розмови. Просто почни таку бесіду, ти ніколи не знаєш, куди вона тебе заведе і що тобі буде відповідати Chat GPT.
It just sounds so intriguing and mysterious.
Можливість проводити розмову Chat GPT пропонує через мобільний застосунок. So, let's get started.
How do you currently manage your work-life balance?
Hey there! I try to work only within working hours and fill my spare time with recharging activities like jogging, yoga, and spending time with family and friends. А ще ти можеш попросити Chat GPT включатися як тічер та виправляти помилки, рекомендувати, як зробити фрази більш advanced та native-like. Штучний інтелект для людини, яка вчить англійську мову, це як магічна паличка. Але без досвіду і здорового підходу ця магічна паличка може залишитися просто гілякою. Тож варто вчитися писати промпт і використовувати цей інструмент по максимуму. AI може зробити навчання більш інтерактивним та цікавим, використовуючи ігри та інтерактивні вправи. В результаті це підвищує мотивацію. До речі, на відеокурсі English for IT Specialists ми розберемо, як ще можна використовувати Chat GPT та інші AI-інструменти для вивчення і практики англійської мови. І це не єдині цікавинки цього курсу. Лінк знайдеш в описі до відео. Ось тобі ще один гарний промпт для Chat GPT, який дозволить тобі дізнатись безліч корисних слів для бізнес англійської. Act as a professional English teacher with 10 years of experience teaching students business English.
Give me a list of 100 most used words in business English. Do not include prepositions, pronouns, articles or numbers. Важливо, що я написала, що хочу отримати список, який буде включати nouns, adjectives, adverbs, etc. Коли Chat GPT почав повноцінно працювати, ми з колегами, звичайно ж, почали вчитись його використовувати. Є чудова книжка 80 Ways to Use Chat GPT in the Language Classroom. Chat GPT не може замінити викладача, але може сильно полегшити життя тічерам і студентам. Зараз ми використовуємо не тільки Chat GPT, а й інші AI-платформи для покращення наших уроків, для різноманітності домашніх завдань та для того, щоб навчальна інформація була актуальна. Пам'ятай, що для використання штучного інтелекту з ним потрібно побудувати взаємозв'язок, і як би дивно це не звучало. Давай чіткі інструкції, вони ж промпти, і буде діло. Якщо тобі сподобався цей випуск, став вподобайку та тисни на дзвіночок, щоб бути з нами на постійному зв'язку. Напиши в коментарях, чи хочеш почути ще більше цікавих prompts для Chat GPT, і я обов'язково зроблю такий випуск. Дякую за твою увагу. See ya!